Доброго дня, шановні семикласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Візантійська імперія. У 330 році імператор Константин зробив столицею Римської імперії місто Візантій, яке лежало на мальовничому березі Босфору. Нову столицю спершу а згодом Константинополем, тобто містом Константина. Про це з вами ми говорили у 6 класі. Король увійшов в царственне місто і здивовано промовив: «Тепер я бачу на власні очі це знамените місто, розповіді про яке часто слухав з недовірою». Озираючись на всі боки, він то захоплювався розташуванням міста, то дивувався каравану кораблів. Дивлячись на знамениті стіни та на юрму народу, який у хвилею стікався сюди, немов військо в бойовому строю, він промовив: «Поза сумнівом, римський імператор є земним богом, у той, хто зважиться повстати проти нього, сам буде винен у своїй смерті». Так середньовічний історик Іордан розповідав про відвідання Константинополя остготським королем. У 395 році імператор Феодосій І розділив Римську імперію на дві частини – Західну та Східну. Західна впала під натиском варварів у 476 році, а Східна проіснувала майже на 1000 років довше. Саме місто Константинополь, столицю Східної Римської імперії, імператор Константин збудував на місці Візантію, старовинного грецького міста-колонії. Взагалі, культура Візантійської імперії мала більше спільного з грецькою та східною, ніж з класичною римською. Її населяли різні народи – греки, фракійці, сирійці, болгари, вірмени, євреї, слов'янські племена, які впродовж VI-VIII століть розселялися по Балканах. Константин не просто так обрав місце для нової столиці. Її розташування давало імперії змогу контролювати торгівлю в Середземному і Чорному морях, між Європою та Азією. Такою і стала Візантійська імперія – містком між цими двома світами, але однаково чужою для них обох. У V столітті території колишньої Римської імперії захопили численні варварські племена, тому перші імператори Візантійської імперії боролися за повернення втраченого. Особливих успіхів у цьому досяг імператор Юстініан І. По-перше, він правив достатньо довго, щоб проводити послідовну політику, а по-друге, його оточували надзвичайно талановиті полководці, такі як Велізарій, Нернес та Ліберій.
Вони відвоювали Північну Африку, ключові міста Італії та південне узбережжя Іберійського півострова. Територія імперії, як наслідок, збільшилась утричі. Для того, щоб захистити кордони імперії від набігів племен слов'ян, болгар та аварів, Юстініан майстерно використовував різноманітні хитрощі, аби сварити вождів цих племен між собою, не давати їм об'єднатися і перетворитися на серйозну загрозу для Візантії. Аби зміцнити державу зсередини, Юстініан наказав створити єдину для всієї імперії систему законодавства. Закони, які мали діяти на всій території Візантії, об'єднали у так званий Кодекс Юстініана. Юстініан правив разом зі своєю дружиною, яку звали Феодора. Вони уславилися як законотворці та реформатори, котрі відродили могутність імперії. За його правління візантійська культура набула довершеності, її взірцем став закладений у 530 році храм Святої Софії у Константинополі. Трошки розкажу вам про дружину Юстініана Феодору, яка у минулому була цирковою артисткою. Для того, щоб з нею одружитися, Юстініан змінив закони, які забороняли знатним людям укладати шлюб з простолюдинами. Феодора брала активну участь у політиці і мала великий вплив на імператора. Багато законів Юстініан прийняв за порадою своєї імператриці. Коли спалахнуло повстання Ніка, про нього мова піде далі, і Юстініан уже був ладен тікати з міста, Феодора зупинила його словами: «Хто носить царський вінець, той не має боятися його втратити». Сучасники не дуже любили Феодору за те, що вона оточувала себе підлабузниками, багато інтригувала і була підступною. Візантія підтримувала жваві торгові зв'язки навіть з найвіддаленішими країнами світу. В Константинополі збиралися купці і товари з Аравії, Ефіопії, Персії. Також за Юстініана у Візантії з'явилося виробництво шовку. Довгий час цей секрет був відомий лише у Китаї, доки, за переказами, шпигун не вивіз кілька личинок шовкопряда, сховавши їх всередині свого посоха. Також упродовж століть морські перемоги Візантії забезпечувала таємнича суміш, відома як грецький вогонь. Її винайшов сирійський вчений Калікон. Це була запальна суміш, котра, як вважають, складалася із сірки, смоли, селітри та нафти. Її під тиском викидали зі спеціальних помп або наливали у мушлі і катапультами закидали на ворожі кораблі. Грецький вогонь, мало того, що перетворював усе на попіл, його неможливо було загасити, він горів навіть на воді.
Правління Юстиніана не було безхмарним. Загрози приходили не лише ззовні у формі постійних війн з чисельними сусідами, а й зсередини країни. Неодноразово невдоволені правлінням Юстиніана намагалися за допомогою палацових інтриг повалити його владу. Часто населення Константинополя піднімало бунти проти свого правителя. Найбільшим стало повстання Ніка, яке відбулось у 532 році. Але його вдалося придушити, вбивши при цьому близько 35 тисяч людей. За правління Юстиніана Візантійська імперія досягла зеніту своєї могутності та величі. Всі наступні імператори безуспішно намагатимуться наблизитися до цієї вершини. В той час населення Візантійської імперії налічувало близько 30 мільйонів осіб. Більшість з нього становили селяни. Вони сплачували податки, а також вирощували їжу для себе і щоб прогодувати порівняно велике місце населення імперії. Міщани займалися ремісництвом та торгівлею, також були дрібними чиновниками. Чиновники на високих посадах належали до знаті. Проіснував з V по XV століття, Візантійська імперія була однією з найбільших імперій свого часу, а також однією з найбільш розвинених імперій. Візантійці вірили, що їхній імператор, якого вони називали басилевс або василевс, є намісником бога на землі. Влада басилевса була необмеженою. Більше того, у Візантії вважали, що він стоїть вище від будь-яких інших земних правителів. До IX століття у Візантії діяло зібрання представників знаті та вищих чиновників, воно називалося синкліт. Він виконував функції дорадчого органу при імператорі, а також здійснював судочинство. В імператорському палаці у Константинополі була окрема кімната зі стінами з червоного каменю – порфіру. Там народжували дітей законні дружини басилевсів. Така дитина мала титул багрянородний, тобто порфірородний. Але в історії Візантії майже половина імператорів була незнатного походження. А справа в тім, що священною та недоторканою вважалась посада імператора, а не його особа. Імператор не успадковував трону, а обирався синклітом та армією. Імператорів нерідко вбивали або позбавляли престолу політичні противники або ж повстале населення.
Населення Візантійської імперії підкорялося не особисто імператору, а державі, яку він очолював. Функціонування держави забезпечували численні чиновники, які називалися логофети. Вони контролювали майже всі сторони життя мешканців імперії. Само слово «імперія» означає «велика держава, яка включає завойовані держави і території», або «імперія – це країна, яка створена шляхом завоювань інших територій». Церква у житті візантійського суспільства відігравала значну роль, але залежала від державної влади. Головою церкви був патріарх Константинопольський, а призначав його імператор. Він же міг його і змістити. Те ж стосувалося і інших церковнослужителів. Басилевси безперешкодно втручалися до справ церкви. Показовим є приклад імператора Лева III Ісавра, який правив у VIII столітті. Коли йому знадобилися гроші на війну з арабами, він втрутився у протистояння між іконоборцями та шанувальниками ікон. Більш ретельно про іконоборство мова піде далі. І так, чому ж почалось іконоборство? У першій половині VII століття біля кордонів Візантії з'явилися араби. Під прапором священної війни в ім'я Аллаха вони розпочали стрімке завоювання візантійських східних провінцій. Протягом з 634 по 642 роки Візантія втратила Сирію, Палестину, Верхню Месопотамію, а ще через півстоліття – Північну Африку. Порівняно з добою Юстиніана І територія імперії зменшилася майже втричі. Незабаром араби поклали край пануванню візантійців і на морях, створивши могутній флот і відібравши в них острови Крит, Сицилія та території на узбережжі Балканського півострова. Починаючи з 672 року араби кілька разів намагалися захопити Константинополь, однак візантійці відбивали їх від стін міста, а арабський флот знищували грецьким вогнем. Ви вже знаєте, що це таке. Протягом 673 по 678 роки араби 5 років тримали Константинополь в облозі із суходолу й моря, але так і не змогли його захопити. У 717 році араби вдруге розпочали штурм Константинополя величезною армією з 200 тисяч воїнів та флотом із 1800 кораблів. Проте завдяки рішучим діям візантійського війська на чолі з імператором Левом III Ісавром арабів вдалося зупинити і відкинути від міста.
В арабів залишилося лише 30 тисяч воїнів і 5 кораблів. Перемога Льва III Ісавра над арабами мала величезне значення. Успішна оборона Константинополя зупинила навалу на землі Візантійської імперії, через володіння якої араби намагалися потрапити до Західної Європи. Боротьба проти арабів спонукала Лева III Ісавра реорганізувати візантійську армію. Імператор вирішив створити кінне військо. Однак озброєння кіннотника коштувало дуже дорого. Тоді візантійські можновладці почали роздавати землі із селянами, що їх обробляли, воїнам, які за прибуток від цих земель могли купувати коней та озброєння. Проте здійснення цієї ідеї вимагало вільних земель для розподілу. Великими земельними ділянками в той час володіла церква. Можливість отримати землі з'явилася в імператора завдяки руху іконоборців. Лев III скористався цими суперечками. У 726 році він видав указ про заборону поклоніння іконам і почав відбирати землі в монастирів. Ці ділянки роздавали воїнам-кіннотникам. Військова знать підтримувала імператора, а більшість простого населення і духовенства засуджували його. Боротьба між прихильниками та противниками шанування ікон тривала понад століття. І нарешті у 843 році шанувальники ікон перемогли. Культ ікон було відновлено, а рух іконоборців засудила церква. У цій боротьбі загинула велика кількість шедеврів візантійського мистецтва. Рух іконоборців дав можливість Льву III Ісавру створити візантійську кінноту, що перетворилася на окрему суспільну верству на зразок західноєвропейського рицарства. Після смерті Юстиніана Візантійська імперія пережила ще два періоди відносного розквіту – у другій половині IX і X століття та на рубежі XI-XII століть. Перший з цих періодів пов'язаний з правлінням Македонської династії. Її засновником став Василій І. Доба правління Македонської династії відзначилася перш за все розвитком торгівлі. Завдяки цьому імператорська скарбниця отримувала такі прибутки, яких не мав жоден правитель Західної Європи. Також Візантія вчергове розпочала боротьбу за розширення свого впливу. Вона розсилала християнських проповідників до сербів, болгар, чехів. Саме тоді прийняв християнство і київський князь Аскольд. Про нього ми дізнаємось на уроках історії України.
Візантійські імператори повернулися до завоювань. Особливо у цьому відзначився імператор Василій II Болгаробойця. Він вів успішні війни з Болгарським царством у Закавказзі та на східних рубежах імперії. Імператор уклав союз з правителем Русі князем Володимиром. В обмін на військову допомогу він погодився видати за нього свою сестру Анну, але за умови, що Володимир прийме християнство. Василій II зробив Візантійську імперію наймогутнішою державою свого часу, але й став причиною її занепаду в майбутньому. Всі ресурси він витрачав не на її зміцнення, а на нові завоювання. Тому імперія не змогла протистояти новому ворогові – туркам-сельджукам, які у 1076 році завдали візантійському війську нищівної поразки у битві біля Міріонкефала. Це дозволило їм впритул підійти до Константинополя. На захоплених територіях вони заснували Румський від слова «Рим» султанат. Також його називають ще Іконійський султанат. Візантійська імперія вже стояла на краю загибелі від нападів турків-сельджуків, коли імператорський престол посів досвідчений воєначальник Олексій І Комнін. Він став засновником династії Комнінів, за якої Візантія хоча б частково змогла відновити колишні славу і могутність. Олексій І почав з того, що приборкав константинопольську знать, яка противилася його владі, відібрав у неї майно і на ці кошти набрав найману армію. За допомогою армії та дипломатії він спровадив ворогів від кордонів Візантії. Але цей успіх був нетривалим. Після Комнінів до влади прийшла династія Ангелів. Її представники мало відповідали своєму прізвищу. Син одного з басилевсів, що загинув від рук змовників, втік до Венеції, звернувся до рицарів, що готувалися до чергового військового походу у Палестину, це був четвертий хрестовий похід, із проханням допомогти йому повернути трон батька. За це він обіцяв визнати зверхність папи Римського над візантійськими християнами та заплатити величезну суму грошей. Так, у 1204 році на Візантію напали та завоювали західноєвропейські армії хрестоносців. Уперше за все її існування Константинополь захопив ворог. На завойованих землях хрестоносці заснували власну державу – Латинську імперію, інша назва – Латинська Романія, якою правили більш ніж 50 років.
Але вони не змогли підкорити всі візантійські володіння. Тут утворилося три держави, які вважалися наступницями імперії: Епірське царство, Трапезундська імперія та Нікейська імперія. Правитель останньої Михайло VIII Палеолог у 1261 році зумів повернути Константинополь і відновити Візантійську імперію. Але тепер вона займала лише частину Балканського півострова, невелику територію у Малій Азії та кілька островів в Егейському морі. Відродженій державі одразу почала загрожувати нова небезпека – турки-османи. Саме вони у 1453 році захопили Константинополь, чим поклали кінець існуванню Візантії. Згодом Константинополь османи перейменували на Стамбул, а панівною релігією на території колишньої Візантії став іслам. Таким чином, у 1453 році Візантійська імперія, яка проіснувала з 395 по 1453 рік, пала під натиском турків-османів, які на місці Константинополя побудували столицю вже нової Османської імперії, яка називається Стамбул. І поговоримо про найвизначнішу культуру Візантійської імперії. Візантія, ми вже знаємо, розташовувалась між Європою та Азією, між Заходом та Сходом. Вона була прямою наступницею давнього Риму, тому візантійці зберігали спадщину античності, коли у Європі її вже встигли забути і почали відкривати заново. Надзвичайно великий вплив мало християнство. Це все визначало те, якою була візантійська культура. Її центрами, окрім Константинополя, були Олександрія, Нікея, Антіохія і Равенна. Державною мовою Візантії упродовж IV і по VI століття була латина, а з VII – грецька. Державною релігією було християнство. Після церковного розколу 1054 року східного обряду. Центрами науки і культури були монастирі. Там створювалися історичні хроніки, богословські трактати, які вплинули на все християнство. Візантійські богослови розвинули християнське віровчення, впорядкувавши та структурувавши його. Найвидатнішими серед них вважаються Іоанн Дамаскін та Іоанн Златоуст. Християнство значною мірою вплинуло на мистецтво Візантії. Численні фрески, картини, написані фарбами на свіжій вогкій штукатурці, і мозаїки – це зображення, виконані з окремих різнокольорових шматочків скла, камінчиків, закріплені на цементі, зображали біблійні сюжети.
Зображали біблійні сюжети, фрагменти із життя святих. Візантійські мозаїки і зараз вражають своєю витонченістю і багатством барв. Високого рівню досяг іконопис. У релігійному живописі та іконописі існувало жорстке зведення правил. Таке зведення називалося канон. Він чітко визначав, що й як має зображатися та у яких частинах храму повинні розміщуватися ці зображення. Іконами прикрашали не лише храми, а й оселі візантійців. Їх дарували друзям на знак особливої прихильності, брали із собою у військові походи. Візантійці вірили, що ікони, які увібрали в себе частку Божої сили, можуть захистити людину у важкі часи. Книжки у Візантії теж багато декорувались і прикрашалися мініатюрами. Візантійські архітектори зуміли зберегти і примножити спадщину давнього Риму. Вони зводили могутні укріплення, такі як стіни Константинополя, акведуки та мости, палаци, а також храми. Давні греки та римляни здійснювали релігійні обряди перед воротами своїх храмів, фасади яких багато декорувалися. Християни, навпаки, збиралися всередині. Для них була важливою їхня внутрішня оздоба, а також місткість. Тому всередині візантійські храми багато декорувалися фресками і мозаїками, підлога встелялася мармуровими плитами, колони виточувалися з цінного каменю. Розкішно шовком і золотом оздоблювали церковний вівтар. Візантійці будували церкви хрестово-купольного типу. Сам храм у плані нагадував рівнокінечний хрест, над центральною частиною вивішувався купол. Такий тип церков поширився і в Русі-Україні. Тип храму з видовженою передньою частиною називався базилікою. Вершиною візантійського церковного зодчества є Константинопольський собор Святої Софії, будівництво якого закінчилось у 535 році. Він був головним, а тому найбільшим і найкраще оздобленим храмом цілої імперії. Після захоплення Константинополя турками-османами собор перетворили на мечеть Айя Софію, а вже у 1935 році на музей, відкритий для всіх охочих. У храмі Святої Софії найбільше вражає купол діаметром 32 метри. Під ним по колу розміщено 40 вікон, через яких ллється світло. Завдяки цьому здається, ніби сам купол висить у повітрі. У Равенні в Італії зберіглася базиліка святого Віталія, збудована у VI столітті. Її мозаїки вважаються другими за красою та вишуканістю після тих, що зберіглися у храмі Святої Софії. Ось такою була історія однієї з найвеличніших імперій світу. А я дякую вам за увагу.